Так, і тому саме ваше самознецінення – це найгірше, що може бути. Розумієте, ви талантлива людина, у вас є певні ваші таланти всередині, які Боженька туди насипав, як то кажуть, читай, і сказав, іди і проявляйся в цей світ. А ви хочете краще життя. Як ви можете краще життя отримати, да, і взагалі жити кращим життям, коли у вас всередині те, що є, і те, що назовні, ви це знецінюєте? Бо що вам зараз не дай, вам все буде не таке. Чому? Бо воно повинно бути в контакті, зовнішнє і внутрішнє повинно бути єдиним цілим. І тоді це кайфово. А коли ви знецінюєте те, що у вас є всередині, ту глибину отих талантів, тоєї вашої душі, да, і того досвіду, навіть він, як то кажучи, поганий для вас був, але це був ваш досвід, і ви повинні не дивитися на нього як щось таке гидке, не моє, а взяти там ресурс певний і зрозуміти взагалі, для чого вам це треба. Розумієте? А коли ви це все знецінюєте, і світ повинен вам показати, то це все, ось що вас оточує, воно теж буде в навколишньому вашому середовищі. Вам все буде якось не так, все несмачно, бо знецінення починається з себе.